Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі, як завжди, про головні події. Крадуть українське. Кримська влада веде перемовини з Д Н Р щодо постачання вугілля. Затягуємо паски. Як відобразиться на Україні фінансова допомога міжнародних донорів? Наша надія. До кінотеатрів надходить фільм про героїчну українську льотчицю. Президент України Петро Порошенко анонсував чергову тишу в зоні проведення антитерористичної операції. Про це він сказав у Дніпропетровську в ході відвідування конструкторського бюро «Південне». За словами президента, домовленості, які було досягнуто кілька днів тому в Мілані, дають підстави для стриманого оптимізму. Незважаючи на заяви президента, позиції українських військових продовжують піддаватися обстрілам. Прес-центр антитерористичної операції звітує, що терористи продовжують використовувати міномети і гради. За офіційними даними, втрат серед наших військовослужбовців вдалося уникнути.
Використовуючи реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», нанесли вогневе ураження по нашим позиціям в районі Новотроїцька. За наслідками обстрілу втрат серед українських військовослужбовців немає. З мінометів обстріляли блокпости, що розташовані в районі Горловського водосховища, поблизу Никішиного та кургану Могила Гостра. Неподалік Озар'яновки намагались штурмувати позиції українських військовослужбовців. Ця атака бойовиків відбита, втрат серед українських військовослужбовців немає.
двадцять другого жовтня в будинки мешканців столиці мають подати тепло. Про це повідомив заступник голови К М Д А Петро Пантелеєв. За його словами, всі райони Києва повністю готові до опалювального сезону. Проте миттєво подати тепло до всіх будинків неможливо технологічно. Водночас заступник голови К М Д А наголосив, що мінімальна температура тепла в оселях киян не повинна бути нижчою за вісімнадцять градусів. Крім того, наразі триває підключення до опалення закладів освіти і охорони здоров'я. Крим, незважаючи на обіцянки місцевої влади, тепла поки не дочекався. Не вистачає палива. Самопроголошена влада півострова домовляється про закупівлю вугілля з бойовиками Д Н Р. Про це повідомив так званий міністр палива та енергетики Криму Сергій Єгоров. Докладніше в сюжеті.
Переговори окупаційної влади Криму і Д Н Р відбуваються за дорученням самопроголошеного голови півострова Сергія Аксьонова. Нагадаємо, бойовики взяли в тимчасове управління шахти на Донбасі і також заявили, що продаватимуть вугілля до Криму.
Мы сейчас ведем очень серьезные переговоры по вашему поручению, Сергей Валерьевич, с Донецкой Народной Республикой. Вчера у нас состоялись продуктивные переговоры. Я надеюсь, что мы в ближайшее время получим хорошее предложение с хорошей ценой на поставку угля в Республику Крым.
Щоправда, як саме будуть вивозити паливо з Донбасу, ні представники бойовиків, ні так звана кримська влада не уточнюють. Через українську територію це зробити неможливо.
Якщо сепаратисти збираються вивезти вугілля на територію Росії, а як вони його можуть доставити в Крим? Скоро морози вдарять, Керченська протока буде замерзати.
За словами Михайла Волинця, наразі на Донбасі працює приблизно третина шахт. Більшість із них наполовину потужності.
Всього працює п'ятдесят п'ять шахт, але одинадцять із них знаходяться на окупованій території, і вугілля звідти вивезти вони не можуть. Крім того, ще в складному становищі знаходиться і шахта «Засядько», яка видобуває коксівне вугілля у місті Донецьку. Там також не дають дозволів бойовики вивезти це вугілля споживачам.
Розуміючи, що постачання вугілля з Д Н Р питання сумнівне, так званий уряд Криму заявив про переговори з Росією на предмет купівлі твердого палива. У зв'язку з цим на півострів нібито вже відправили вагони з трьома тисячами тонн вугілля. При цьому на складах бюджетних організацій у Криму зберігається до сімнадцяти тисяч, а річна потреба півострова у твердому паливі складає приблизно шістдесят тисяч тонн. Микола Різник, «Соціальна країна». Пацієнти із тяжкими хворобами пікетували Кабінет міністрів. Акцією «Чорний вівторок» вони продемонстрували той факт, що невдовзі через зволікання держави в проведенні тендерних закупівель життєво необхідних лікарських препаратів помре досить велика кількість наших громадян. Подібні акції протесту відбулися по всій Україні біля державних адміністрацій. Чого важкохворі вимагають від уряду? Дивіться далі.
Сьогодні день трауру у пацієнтів. Тільки за добу тисяча шістсот сім українців померли від нестачі ліків. Такі дані наводять учасники акції. За шістнадцять днів з двадцяти одного відведеного Кабміном на термінову закупівлю ліків для важкохворих українців Міністерство охорони здоров'я спромоглося придбати лише шість відсотків від необхідного. Домовленості були досягнуті по сімнадцяти з двохсот дев'яноста шести лотів. Це означає, що хворі на онкологію, туберкульоз, ВІЛ-СНІД, вірусні гепатити та інші смертельні недуги покинуті державою на призволяще та продовжують помирати.
тысяча шестьсот украинцев умрет за эти сутки.
Они должны были спасти их еще весной. И они бы все жили. Каждый день они будут получать официальную статистику, что же происходит.
МОЗ спростовує інформацію щодо смерті пацієнтів від нестачі ліків.
Було би правильно, якби пацієнтські організації достовірно говорили про пацієнтів або шанували все-таки смерть, якщо вже відбулася пацієнта.
За словами цієї жінки, вона має аж тридцять діагнозів, але так і не дочекалася від держави гарантованого лікування. Бідкається, держава загнала її в глухий кут.
Если я вынуждена экономить препараты, я могу двигаться все меньше и меньше. Услышав очередное обещание о том, что через двадцать один день препарат будет, выпить то, что у меня есть, и через двадцать один день, вот сегодня бы я осталась без единой таблетки, меня ставят перед выбором, жить мне или не жить.
Віднині медики і пацієнти разом. Профспілка українських медиків підтримала учасників акції палкою промовою.
За всі роки незалежності нас, пацієнтів і медиків, робили ворогами, штучно робили. Для того, щоб ми не об'єднувалися, для того, щоб казати пацієнтам: медики погані, а медикам: та це пацієнти невдячні.
Учасники пікету передали лист на ім'я прем'єра. В ньому вони закликають уряд до негайних дій. Закупити ліки можна. Для цього Кабмін має видати розпорядження на придбання ліків за держпрограмами не профільному міністерству, а міністерству з надзвичайних ситуацій. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Частина колони мітингуючих у білих халатах із гаслами та прапорами з-під Кабміну рушила до адміністрації президента. Вільна профспілка медпрацівників України вимагає від гаранта Конституції розібратися в ситуації реорганізації Державної санепідемслужби. Її співробітники побоюються потрапити під скорочення.
Наша служба уже э, одну реорганизацию, в общем-то, э, пережила. Это было два года назад. Э, Наша численность была э, уменьшена практически в два раза наших э, сотрудников. Мы все очень переживаем э, за э, решение постановы Кабмина четыреста сорок два от десятого сентября, которая регламентирует э, реорганизацию нашей Держсанэпидслужбы.
Мільярдні кредити і вказівки, як їх витрачати. Міжнародний валютний фонд перед тим, як надати Україні фінансову допомогу, виклав цілий список вимог, які офіційний Київ повинен виконати, щоб отримати ці кошти. Економісти зауважують, без цієї допомоги українська економі... економіка б не встояла, однак деякі вимоги ем ве еф змусять українців добряче затягнути паски. Як донорська допомога Європи вплине на український організм, з'ясовувала Яна Курченко.
Фінансова допомога Міжнародного валютного фонду Україні нагадує кишенькові витрати, які батьки дають дитині. Ось тобі гроші, тільки правильно витрачай. Приблизно такі умови поставив і ем ве еф. Згідно із заключенням фінансової організації, аби врятувати Україну від дефолту, потрібно збалансувати державний бюджет. І ось тут у нашої влади є два варіанти – або скоротити витрати, або підвищити податки. Аби дійти до балансу, українські чиновники обрали останнє.
Збільшили податки.
Ввели нові податки, абсолютно безглузді, антиекономічні. Ну, наприклад, податок на експортерів, я називаю це, коли оподатковується продажа валюти. Коли у нас брак валюти, ми беремо і вводимо податок на це. Чи е, коли забирають е, депозити з банків, ми беремо і вводимо податок на депозити, На доходи е, від депозитів.
На доходи.
Політику нинішньої влади в економічній галузі аналітики називають провальною. Жодної з економічних вимог ем ве еф уряд і Нацбанк не виконали. В Україні зменшився золотий запас, збільшився дефіцит бюджету і відтік іноземних інвестицій. За розрахунками валютного фонду все мало бути навпаки. Фахівці пояснюють це неграмотним підходом.
Політика вилучень. Забрати у населення, забрати у бізнесу, забрати іще в когось і може щось там десь колись розподілити. Так от перехід від обмежень, від вилучень до е, стимулювання. Стимулювання, причому, звичайно, найкраще це робити не за рахунок видатків, не за рахунок бюджету, не за рахунок якихось незрозумілих е, кредитів рефінансування, а е, саме через зменшення податкового тиску, через е, заходи, які б сприяли е, бізнесу краще себе відчувати.
Якщо по деяким пунктам ем ве еф каже, що потрібно робити, а як вирішує українська влада, то деякі позиції принципові. ем ве еф заборонив підвищувати зарплати і пенсії українцям, а для балансу бюджету ще й зобов'язав підвищити тарифи же ка ге.
Вони вважають, що на сьогоднішній момент дуже велика заробітна плата в Україні, тому потрібно збалансувати витрати, доходи. Саме цікава ситуація, як вони трактують е, зростання тарифів Ж К Х. Вони вважають, що коли тарифи Ж К Х з дві тисячі вісімнадцятого року в Україні будуть як євроспільноти, роботодавці, бачачи підвищення тарифів, підвищать заробітну плату українців.
Крім того, Міжнародний фонд вимагає скоротити державний апарат, вищі навчальні заклади і медичну галузь. З економічної точки зору кроки раціональні. Державних службовців в Україні більш ніж досить, університетів на душу населення більше, ніж у Німеччині, а медична система ще радянська. Роботу цих галузей потрібно зробити ефективнішою. Однак в умовах ем ве еф не йдеться про те, як урядовцям і вимоги виконати, і підтримку виборців не втратити. Так і живемо. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Бойкот окупанту, вочевидь, діє тільки в супермаркетах. Якщо від російських продуктів споживачі сумлінно відмовляються, то з фільмами країни-агресора ситуація заплутана. З українського телеефіру нам пропонують фільми, що прославляють російську міліцію та армію. Як боротися із засиллям такого контенту, дізнавалась Анастасія Остроушко.
Окупанту бойкот, але його фільми ми все ще дивимось. Обсяги російського контенту на українському телебаченні не тільки не зменшуються, а навіть зростають. Наразі вони становлять сорок відсотків телеефіру. Такі дані дослідження оприлюднили активісти громадського руху «Відсіч». Українські канали в середньому транслюють російські фільми та серіали близько семи з половиною годин на добу. Лідерами антирейтингу стали телеканали «Україна», ен те ен та «Інтер». Вони найбільше показують російських фільмів і передач. І на це є суттєве пояснення.
Легче было зарабатывать, производя контент, прежде всего, с прицелом на Россию, да, и легче всего было зарабатывать, э, беря российский контент, потому что там нету особой проблемы там с переводом, есть э, общие какие-то э, ментальные особенности. Но сейчас настолько сильно поднялся патриотичный дух украинцев, что многие уже сознательно отказываются от российских продуктов.
Деякі ж глядачі уже свідомо відмовляються від російського продукту на телебаченні.
Ні, ви що, жартуєте?
Не дивлюся, тому що вони спотворюють мою ідею і так далі. Не люблю я їх дивитися.
Неинтересно абсолютно. Ну, какой-то немножко пошлые, как по мне. Ну, не знаю, я абсолютно без них живу.
Дивилася фільми і дуже, як відключили російське Р Т, ну, російське телебачення, то якось було, знаєте, так, якось скучновато. А зараз зовсім нормально. Але я бажаю нашим, е, нашим, нашим всім, хто займається телебаченням, інтелектуальні програми робити, щоб було цікаво дивитися.
Національна рада з питань телебачення і радіомовлення наполегливо рекомендує телеканалам не транслювати фільми, які популяризують образ представника російських спецслужб, міліціянта чи військового. Деякі й самі відмовляються від низки російських фільмів та серіалів.
І багато каналів е, дослухались до нашої рекомендації, і частково такі одіозні, е, як спецназ або російський десант, або щось таке, вони прибрали з свого ефіру, навіть заплативши за нього.
Проблемою є не тільки наявність ворожого контенту в українському ефірі, але й те, чим саме його замінити. Можна звернутися за допомогою до сусідів, як то Польщі чи Туреччини, можна використовувати інший європейський та американський контент. Проте на хвилі патріотичності росте попит на вітчизняний продукт.
Нагально потрібно займатися тим, щоб стимулювати українське, українське производство телесеріалів, фільмів гарного, гарної якості, багато, щоб було чим замінити російський продукт.
Українським телеканалам, українським продюсерам, кінематографістам треба цей попит задовільняти. І ми готові їм в цьому допомагати. Зараз вже йдуть дуже конструктивні розмови з телеканалами про Те, щоб вони брали участь в виробництві художніх фільмів, в результаті отримували б ще й телевізійну версію цих художніх фільмів.
Щоб до ефіру та кінотеатрів не пройшла відверта російська пропаганда, фільми переглядає спеціальна експертна комісія. На сьогодні вже відмовлено у трансляції тринадцятьом стрічкам. У Держкіно заявляють, що російські фільми, які несуть у собі чіткі загрози національним інтересам України, мають бути заборонені.
Фільми Російської Федерації, які прославляють спецслужби Російської Федерації, які перекручують історію України, які принижують українців чи представників інших народів за національною ознакою, принижують їх честь і гідність. Якщо йдеться про фільми, в яких не визнається окупація українських земель,
Спроба на законодавчому рівні заборонити російський контент провалилася. Народні депутати сьомого скликання навіть не проголосували за те, щоб внести питання до порядку денного. Це при тому, що було підготовлено аж три законопроекти. Не вплинуло на депутатів навіть прохання президента. Саме до гаранта напередодні звернулись командири добровольчих батальйонів з проханням закрити інформаційний фронт, тобто не транслювати російські фільми. А поки ж українські режисери напрацьовують вітчизняний контент, поки депутати думали, глядачі змушені дивитись російську пропаганду в українських телевізорах. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Наша Надія. Фільм про українську льотчицю Надію Савченко вже можна побачити в українських кінотеатрах. Його режисером виступив український документаліст Володимир Тихий, автор та головний режисер «Вавилону тринадцять», серії документальних фільмів про Майдан та події на сході України. Документальний фільм «Наша Надія» познайомить глядача з історією життя полоненої льотчиці Савченко, з подробицями її затримання та судового процесу. Також можна буде послухати її родичів, колег, товаришів по службі з батальйону «Айдар». Далі ми пропонуємо переглянути трейлер до картини.
І я вважаю, робити правильно те, що ти вмієш, і там, де ти потрібен.
Ми повинні захищати свою землю, свою державу.
На київську прем'єру фільму «Наша Надія» в кінотеатр «Жовтень» завітала і наша знімальна група. З нами на прямому зв'язку кореспондент Лана Маяковська. Лана, привіт! Що тобі вже вдалося дізнатися?
Вітаю, Микола. Дійсно, ми поспілкувалися з творцями фільму «Наша Надія», з режисером Володимиром Тихим, з іншими творцями картини. Власне, вхід на показ фільму в кінотеатрі «Жовтень» вільний. Тут очікується поява і добровольців, і просто людей-перехожих, які побачили афіші і завітали. Власне, скажу, родзинка в тому, що паралельно, ну фактично паралельно, о дев'ятнадцятій годині починається показ фільму в кінотеатрі, кінотеатрі «Жовтень», а о дев'ятнадцятій по Москві, тобто у нас це о шостій годині вечора, показували у Москві картину, аби уникнути провокацій, спробували зібрати там перевірених людей, громадських діячів і так далі. По скайпу навіть було включення режисера всієї знімальної групи. Кажуть, було зібралося близько тридцяти людей у Москві. От, що ж стосується питання зйомок, то режисер каже, що коли доводилося їздити на схід, адже картина не тільки про Надію Савченко, але й про події в Криму, і на Сході, от вони просто падали на хвіст волонтерам і таким чином їм деякий час там доводилося перебувати в містах на Сході, де йде е, антитерористична операція. За словами Віри, сестри Надії, то цей фільм – це звернення до глядача, до українців, які ще не зрозуміли, що в Україні війна, адже за її словами, е, дійсно, в Київ місто, яке не зовсім адекватно розуміє, що йде війна, тому що ті, хто ближче до Донбасу, вони, звичайно, розуміють, і вони, власне, скажімо так, перебувають в, в вирі цих страшних подій. Ну і хотілося б завершити хеппі-ендом, власне, як і творцям картини, вони сподіваються, що хеппі-енд буде, АТО закінчиться, Надія Савченко буде звільнена, і за кілька місяців вони запрошують нас, коли буде знята, знятий хеппі-енд, подивитися. У мене все. Дякую вам.
Дякую, Лано. Я бажаю тобі приємного перегляду.
Спасибі.
Нагадаю, на прямому зв'язку з нами з презентації фільму про Надію Савченко була кореспондент Лана Маяковська. І наразі це всі новини. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.